Привіт! Мене звати Кароліна. І в новій каденції я висуваю свою кандидатуру на роль студентського декана. І твій голос має належати мені. І вам не здається, що лише навчатись та ходити відсиджувати пари — це трохи нудно? А більшість студентів іншого і не уявляють. Хтось соромиться сказати про заходи, на які з радістю прийшли б, а інші навіть просто не бла-бла-бла. А інші навіть не уявляють про їх проведення. І саме тому я пропоную вам ідею співпраці, де кожен зможе долучитися до створення заходів, яких ви так давно чекаєте від органів студентського самоврядування. Не кажучи вже про традиційні івенти, настолки та фільми. А моїм завданням буде їх втілити. Час поставити факультет на ноги. Доведіть, що ви найкращі. Оберіть креативного та відповідального керівника. А проголосувати ви зможете в своїх кабінетах та не сплутати кнопочки.